Обзор чохла на запасне колесо, який шиється під замовлення. Шиється під замовлення по вашим мірках. Ми шиємо чітко на ваше колесо. Матеріал використовується дуже міцний, міцністю тисяча шістсот вісімдесят. Для приміру скажу, з такого матеріалу шиють плитоноси. Блискавка десятка крупна з двома бігунками. По периметру, по периметру е, нашита лента. Тобто це зміцнює конструкцію повністю по периметру. На цю ленту нашиті ручки, їх чотири штуки. Для зручності можна взяти так, як колесо лежить, можна взяти по-різному. Тобто чотири. Також є кріплення для додаткового кріплення десь в багажнику, чи, можливо, там зверху на багажнику на самій машині. З іншого боку нашиті чотири липучки, тобто точно юрзати не буде по машині. І також, і також якось так скажемо, в комплекті вже йде логотип. Це все в стоїмость враховано.